Завершуємо сьогоднішній ігровий вечір чудовим класним матчем між Нептуном та Авенгою, мастера Ті-Ліга. І це, напевно, центральний поєдинок сьогоднішнього вечора, сьогоднішнього дня. Ну і цей поєдинок завершимо саме з цієї команди. Зараз удар непоганий від Олександра. Влад Малецький. Удар небезпечний. Влад Малецький віддав направо. Удар. І Владислав та Микола Малецький, які останні роки виступали за Авенгу. Удар небезпечно. Влад. І там за додатковими показниками, можливо, і буде вище зараз. Авенга Юнайтед здобула перемогу і також покращила свої. Даруйте, звичайно, що Авенга Юнайтед. І рішення не змінює, м'яч у воротах зараз. 1-0. Забиває в нас Neptun. Браво. Флангу. Закидання вперед. Непогано. Олег Бабій тут. Що тут? З м'ячем знову ж таки Авенга. Наразі немає удару. Є зараз передача, можна ж забивати. Мало не помилилися. Гравці Авенги у захисті і вже біжать в контратаку. Вже всіма силами Neptun на своїй половині майданчику. Удар на місці кіпер. Гравці Авенги. А от розіграно потужно і удар, але Нептуна у матчі проти своєї колишньої команди. Зараз удар. Удар, голкіпер Нептуна. Ще один потужний удар. Як же ж небезпечно зараз. Один з кращих у своїй команді в цьому матчі. Саме він пробиває зараз і знову тягне. Центральний матч сьогоднішнього ігрового вечора. Габра, Олег Герус, Павло Федак, Максим Ткаченко, Вадим Чорний. Удар по воротах і м'яч у сітці. 1-1. Авенга зрівнює рахунок на старті другого тайму. На допомогу своїм партнерам. А тут перехоплення. Привезти собі мало не привезли проблем. Влад Малецький опиняється на паркеті, але тут уже порушення правил. Фланг. Намагався. Кидання вперед на Костянтина Вовкодава. І м'яч до нього таки не доходить. Який же ж гол! Нічого собі, браво! Авенга! Чітко в дев'яточку від перекладини.
Влад Малецький, хороша передача, але цей пас прочитав Олександр Дудаш. Що тут пас небезпечно ж як! Малецький в центр віддав на Влада Малецького. Микола Малецький йде далі. Залишається Олег Бабій, удар, рикошет. Має шанс зараз трішки проконтролювати м'яч гравці Авенги. Олександр Дудаш, хороша передача на лівий фланг. М'яч у воротах, нічого собі, оце так м'яч від Авенги. Просто браво. Просто браво. Точно є. Але потрібно справу доводити до результату. Зараз удар по порожніх воротах і м'яч поза гру 4-1. Не зовсім би рахунок відповідав тому, що відбувалося на майданчику. Ну, але футзал – це футзал. Рахунок, як то кажуть, на табло. Ще є 20 секунд в обох команд. Тут наразі немає порушень правил. Стійка рятує.